Різдво буває раз на рік. Але для однієї людини
Брехня.
це надто часто. Але цієї святкової пори
Там хтось є.
йому дадуть ще один шанс усе виправити.
Тебе переслідуватимуть три духи. Першого чекай завтра о першій ночі.
Хай би всі відразу. Та й по всьому.
Ебенезер Скрудж з різдвяної пісні в прозі Чарльза Діккенса – справжній скряга. Жадібний, твердий і гострий, як камінь, потайний і схожий на слимака. Його погляд був такий холодний, що від нього можна було замерзнути. Скрудж не вірить в теплоту різдвяних свят і відмовляється допомагати іншим. На початку анімованого фільму ми спостерігаємо переважно негативні емоції Скруджа – гнів, злість та інші. Одного разу напередодні Різдва до нього завітав привид його друга і компаньйона Марлі та попередив, що до нього прийдуть вночі духи минулого, теперішнього та майбутнього. Кожен із цих духів викликає різні емоції в Скруджа та змінює його емоційну сферу. Як Скрудж сприймав та виражав власні емоції, та чи досяг він емоційної зрілості? Про це та інше уже за мить. Ви на уроці основ здоров'я, з вами Максим Рудич. Вітаю! Природа емоцій є складною і різноманітною. Ми вже говорили на попередніх уроках, що емоції виникають у відповідь на події, ситуації або стимули. Вони можуть варіювати від радості та щастя до гніву та суму. Наявність емоцій ми завдячуємо еволюції нервової системи. Тож, нагадаю вам, що емоції – це одна з форм відображення мозком об'єктивної дійсності, характерною рисою якої є суб'єктивний особистісний характер цього психічного процесу. Всесвітньо відомий американський психіатр Девід Хокінс одного разу мовив, що ми боїмося емоцій, бо не вміємо жити з ними в мирі. Пригнічені емоції накопичуються і переміщаються у підсвідомості, де їх дуже важко розпізнати, але звідти дія їх стає ще більш руйнівною і менш керованою.
Так, емоції є мовою нашої підсвідомості. Коли нашому життю нічого не загрожує або між нашими думками і діями немає конфлікту, ми почуваємося спокійно та врівноважено. А в разі виникнення загрози ми діємо всупереч своїй підсвідомості. Тоді ж і відчуваємо неприємні емоції. Від легкого душевного дискомфорту до афекту дуже сильних і руйнівних емоцій. Тож емоції можна класифікувати на позитивні – радість, любов, захоплення та негативні – гнів, страх, сум. Зверніть увагу на шкалу емоцій Девіда Хокінса, що зараз на екрані. Внизу енергетичної шкали всіх емоцій містяться почуття сорому й страху, а вгорі почуття любові та спокою. Тобто, піднімаючись емоційно-енергетичною шкалою, ми змінюємо якість свого життя. Рухаємося знизу вгору, відслідковуємо емоції, що притягують негативну енергію. Сором, провина, апатія, горе, страх, бажання, гнів, пиха і сміливість як перехідний етап. Негативні емоції можуть призвести до зниження імунітету. Через це наш організм може стати більш вразливим до хвороб. Тепер зупиняємося на нейтральному стані, коли ми готові сприймати речі без засудження і спроб щось змінити. На цій позиції розвивається самоусвідомлення та відбувається перехід до позитивної енергії. Рухаємося далі. І от позначка готовність. Відчуття гармонії та правильності того, що відбувається. Саме в цьому стані негативні емоції зникають, змінюється наше сприйняття світу. Відпускаємо минуле, приймаємо, що є зараз, міркуємо про сенс існування людства, який полягає в самореалізації, у можливостях розвиватися. Це наша формула виживання, тому якщо людина духовно розвинена, вона хоче виконати свою місію, задачу на землі, шукає сенс свого життя. Пізніше розвивається здатність любити, радіти життю. І от вершина – спокій, стан осяяння, повної гармонії та відсутності негативної енергії. Набуваючи життєвого досвіду, ми поступово стаємо емоційно врівноваженими, емоційно зрілими. Емоційна зрілість – властивість психіки людини долати стан надмірного емоційного збудження під час провадження складної діяльності у ситуації напруження. Ознаками емоційно зрілої особистості є відкритість і готовність до змін, самоусвідомлення, уміння уявно відсторонитися, побачити ситуацію і себе збоку, з позиції сторонньої людини, самоповага, емпатія, розуміння переживань та почуттів інших людей, відкидання перфекціонізму, тобто завищених вимог до оточення чи переконаності в тому, що все у світі має бути правильним тощо.
Урівноваженість, життєлюбство, вдячність. Емоційно зріла особистість задоволена своїм життям та мислить позитивно. Щоб не стати заручником, заручницею своїх емоцій, не робити під їхнім впливом того, про що потім шкодуватимете, треба вчитися не лише розпізнавати емоції, а й керувати ними. Саморегуляція або самоконтроль – це здатність людини керувати собою на основі усвідомлення психічних процесів та своєї поведінки, а також регулювати свою активність і діяльність. Установіть попереджувальну сигналізацію. Нехай це буде умовне червоне світло, яке вмикатиметься, коли треба зупинитися і подумати.
Скажи, що малий Тім житиме.
Якщо цих тіней не змінить майбутнє, дитя умре.
Як? Ні, духу? Ні.
А що ж? Коли має вмерти, хай собі вмирає.
Хай собі вмирає.
Щоб менше було зайвих ротів.
Щоб менше було зайвих ротів.
На прикладі Скруджа можемо сказати, що під впливом духів минулого, теперішнього та майбутнього він починає усвідомлювати наслідки своїх дій, відчувши сором і жаль. Цей етап містить внутрішній конфлікт і боротьбу. З'являється розуміння, що його поведінка, його негативне ставлення до оточення призведе до непоправних наслідків у його житті. Скрудж вирішує змінити своє ставлення і вчинки. Він стає активним учасником свого життя, починаючи допомагати іншим, виражати любов і покращувати свої відносини з оточенням.
Привіт! Оп! <laughs> Вітаю! Христос родився! <laughs> Таку й не донесеш до Кемдентауна. Беремо кеб. Рушай, добродію! <laughs> Поїхали! Давай! Ха-хо! Йо-хо! Ха-хо! Поганяй! Ну, те соколи відуни, виводь діда! Ха-ха! Веселіше на тім світі виспитись, ще рано ноги простягати!
Процес саморегуляції Скруджа дає змогу глядацтву спостерігати за його емоційною трансформацією, здатністю ефективно взаємодіяти з власними почуттями та змінювати свої дії, відносини з іншими персонажами. Скрудж поступово стає емоційно зрілим. Тож і ви запитайте в себе, що насправді відчуваєте. Оцініть силу своїх емоцій. Не ухвалюйте важливих рішень під впливом сильних емоцій. Відкладіть рішення на пізніше. Ранок за вечір мудріший. Зменште інтенсивність емоцій до безпечного рівня. Заплющте очі і уявіть місце, річ або людей, які навіюють вам спокій та розслаблення. Повільно вдихайте, подумки малюючи заспокійливе зображення. Повільно видихайте, уявляючи, як видуваєте із себе почуття й думки, що вивели вас з рівноваги. Продовжуючи дихати, повільно підніміть плечі та зробіть ними круговий рух. Нахиляйте голову плавно ліворуч, праворуч і вперед-назад. Виконуйте ці прості вправи доти, поки відчуєте, що заспокоїлися. Ваші думки прояснилися. Перш ніж щось сказати чи зробити, подумайте про можливі наслідки. Спрямуйте негативну енергію в позитивне русло. Пробіжіть крос, приберіть у шафі, скопайте город тощо. Використайте цікавий інструмент емоційної саморегуляції рефреймінг, що в перекладі з англійської означає переобрамлення або зміна рамки. Його головне завдання – дати людині змогу по-новому поглянути на ситуацію, побачити в ній щось позитивне. Пригадайте ситуацію, яка засмутила вас. Наприклад, ви зібралися пограти з друзями у футбол, а на дворі почався дощ. Поміркуйте, як можна змінити ситуацію, щоб зустрітися з друзями. Як варіант, запросіть їх до себе пограти в настільні ігри чи подивитися фільм тощо. Щоб навчитися керувати ситуаціями, які викликають у вас гнів, упродовж наступного тижня спостерігайте за собою. Записуйте і оцінюйте такі ситуації. Дорослі змусили прибрати в шафі. Однокласники пліткують за вашою спиною. Стороння людина зробила вам зауваження. А вам незаслужено поставили низьку оцінку тощо. Самоконтроль – одна з характеристик свободи і відповідальності особистості. Візьміть до уваги ці позитивні думки, які допомагають зберегти самоконтроль. Я зроблю все, що в моїх силах. А якщо не вдасться, я це переживу. Це не кінець світу. Я помилився, він, вона також людина. Мені хотілося б мати це, але я не обов'язково матиму те, що хочу. Мені хотілося б стати першим. Ще не все втрачено. Треба хоч спробувати.
До методів самоконтролю належать самоспостереження, що проявляється в здатності людини усвідомлювати свою особистість, та самоаналіз, що дає змогу всебічно поглянути на себе, виявити потенційні проблеми та знайти способи розв'язання. Кожному та кожній доводилося перебувати в пригніченому поганому настрої чи меланхолії. Настрій, що поєднує сум, печаль, похмурість, прагнення до самоти. Ці негативні стани зазвичай тривають недовго і проходять без негативних наслідків. Однак, якщо з поганим настроєм чи меланхолією не боротися, не задіяти механізми і методи саморегуляції, то можна перейти в легку депресію. Це такий пригнічений стан, що виражається в зниженні самооцінки, небажанні спілкуватися тощо, який може перейти в глибоку, затяжну форму депресії. Джоан Роулінг, авторка серії книжок про Гаррі Поттера, під час складного періоду особистого життя, затяжної депресії через розлучення, безробіття і виховання доньки в умовах фінансового зубожіння, розпочала письменницьку діяльність, яка й витягла її з депресивного стану. Рукопис першої книжки про Гаррі Поттера було відправлено до кількох видавництв, але він отримав чимало відмов. Тривалий пошук видавця не зламав Джоан, і врешті вона знайшла компанію, яка погодилася видати книжку. Згодом письменниця стала всесвітньо відомою авторкою. Тож, на прикладі Джоан Роулінг ми повинні зрозуміти, що гартування емоційного інтелекту – це процес, який вимагає часу, вдумливості та практики. Він може сприяти особистому зростанню та покращенню взаємин з іншими людьми. Усе, що відбувається в нашому житті, ми спочатку оцінюємо емоційно, а потім раціонально. Емоційна саморегуляція – це розуміння природи емоцій, уміння розпізнавати їх і здатність володіти собою, керувати своїми емоціями, зменшувати їх вплив до мінімуму, навчитися більш раціонально сприймати ситуацію холодним розумом. Саморегуляція дає змогу досягти мети, уникати багатьох проблем, ухвалювати зважені рішення в будь-якому віці і за будь-яких обставин. Не буває поразок, є лише життєвий досвід. От і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну.